Ми всі бачили атаку Ірану на Ізраїль. Її назвали набагато більшою і масштабнішою за ту, яку Іран здійснив ще навесні. Про це сказав речник Пентагону, ну а саме вдвічі потужнішою. Тут, звісно, не без прізвищ російських посіпак Путіна, не без Путіна, звісно. Дуже багато було здогадок, а що ж там може бути з цими телефонними дзвінками напередодні Путіну, Нетаньяху чи навпаки. Все ж таки, з того, що ми бачимо, що ескалація, вона збільшується, в Штатах занепокоєні. Нам сьогодні важливо розуміти роль Росії от у цьому всьому, ну і, звісно, подальший вплив на допомогу для України, якщо припустити, що відповідь буде, а вона точно буде, і це можливо, якщо переросте в якусь більшу війну. Чого чекати нам?
Чого чекати нам? Відповідно, що буде ескалація конфлікту. Ізраїль не залишить без відповіді ракетний удар по власній території. Як ви справедливо зауважили, цей удар найбільш масований удар. Я нагадаю, попередній удар – це 13 квітня. Іран запустив по Ізраїлю 170 безпілотників, 30 крилатих, 120 балістичних ракет. Натомість сьогоднішній удар – це кількість ракет балістичних називають вже за різними оцінками до 200, називається і більша кількість, але наразі можемо оперувати цією цифрою. Про що засвідчив цей удар? Зміна тактики і стратегії нанесення ударів. Себто збільшення кількості аеробалістичних цілей і, відповідно, те, що значна їх частина досягла цілей, тобто перевантаження системи ППО Ізраїля. Залізний купол фактично, скажімо так, не спрацював на той відсоток, який анонсувався раніше, тобто 90-95% це анонсувалося ізраїльською стороною. І тут, шановна ведуча, шановна глядацька аудиторія, хотів би зауважити, що ця тактика нанесення ударів, а саме інтенсивність ударів і, головне, зміна характеру ударів, це різні траєкторії і різні місця пуску, була відпрацьована, власне, ще в травні 2021 року. Тоді я повідомляв про те, що, скоріше за все, за зміною тактики нанесення ударів по території Ізраїля з боку Хамас і, відповідно, Хезболли стоїть Російська Федерація. Тобто, фактично йшлося про те, що тестували ізраїльський залізний купол. Якщо раніше наносилося до 30 ударів по території Ізраїля, то, відповідно, 10 травня 2021 року їх кількість збільшилася до 150. І причому вже тоді стало зрозуміло, що залізний купол фактично не виконав відповідно свого функціоналу. Те саме відбулося і наразі. Декілька хвиль ракетних ударів по території Ізраїля, які фактично поклав залізний купол. Тобто можемо говорити про те, що вуха Росії стирчать за цим ракетним ударом по території Ізраїля. До речі, з приводу телефонної розмови Путіна і Нетаньяху. Зауважу, що і на момент ескалації напруги в травні 2021 року спочатку відбулася телефонна розмова російського диктатора з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом. Після чого Туреччина різко поміняла свою позицію. Якщо раніше йшлося про те, що Туреччина відмовляла навіть в наданні проїзних документів функціонерам Хамас і Хезболли, то відповідно після телефонної розмови заяви Туреччини свідчили різко про протилежне зміну риторики. Наразі так само Туреччина відповідно виступає з різкими заявами на адресу держави Ізраїль. Але давайте й говорити про те, що Ізраїль демонструє суб'єктність в моменті захисту власного національного суверенітету і територіальної цілісності. Мовиться про те, що попри попередження Сполучених Штатів щодо небажаності проведення наземної операції в Лівані, Цахал продемонстрував просто блискавичний характер підготовки і самої операції, і, відповідно, її практичної реалізації. Я нагадаю, за декілька тижнів до активної фази бойових дій саме наземної операції спецслужби Ізраїля провели просто низку блискавичних операцій в моменті нейтралізації вищого військово-політичного керівництва Хезболли, коли було знищено як політичне керівництво, так і відповідно військове крило цієї організації на чолі з очільником Хезболли Насраллою. Це було досить показово. Це пригадаємо разом з вами і підриви пейджерів, рацій, відповідно літієвих батарей, а потім нанесення точкових ракетних ударів по бункерах вищого військово-політичного керівництва Хезболли. І потім вже перехід безпосередньо до наземної фази операції. Причому варто говорити про те, що підготовка наземної фази тривала декілька місяців. Було декілька рейдів спецпідрозділів Ізраїлю на території Лівана з метою встановлення власної інфраструктури Хезболли. В першу чергу мовилося про підземні бункери зберігання ракет і, відповідно, пускових установок. Давайте згадаємо разом з вами заяву Байдена з приводу позиції Сполучених Штатів щодо можливості проведення наземної операції Ізраїля.
Попередження. І вже після проведення наземної операції заява міністра оборони Сполучених Штатів Остіна про те, що Сполучені Штати підтримують Ізраїль в питаннях захисту національного суверенітету. Так от про це варто говорити, що українській стороні треба переймати ізраїльський досвід в моменті прийняття суб'єктних рішень щодо захисту національного інтересу. Як бачимо, стратегічні партнери поважають право сильних і силу сильних в питаннях захисту національного суверенітету. Саме суб'єктність держави Ізраїль в моменті прийняття рішень щодо нанесення ударів по інфраструктурі Хезболла, проведення сухопутної операції, я не виключаю відплатного удару по Ірану і буде свідчити про те, що Ізраїль демонструє всьому світові в першу чергу, що питання захисту власної території – це виключно прерогатива спецслужб і відповідно Цахалу, а не міжнародної спільноти. До речі, досить показово є, пані Анастасія, та істерика в західних ЗМІ напередодні відповідно і сухопутної фази проведення операції Цахалом, і нанесення ракетних ударів по інфраструктурі Хамасу і Хезболли. Я хотів би зауважити, мовиться про можливість передачі ракетних технологій Іраном Російській Федерації. Вже потім з'ясувалося, що ця інформація не має даних об'єктивного контролю. Тобто мовиться про, я не виключаю створення спецслужбами Ізраїля відповідно інформаційного поля, яке дає можливість щодо нанесення ракетних ударів безпосередньо по ядерних об'єктах чи військовій інфраструктурі Ірана на території не безпосередньо цієї країни. Оце все свідчить про ешелонований характер підготовки цієї операції. Тому будемо із зацікавленістю спостерігати за розвитком подальших подій. Варто зауважити, що повідомлення іранської сторони про знищення відповідно штаб-квартири Мосад, знищення більше 40 F-35, відповідно нанесення ударів по місцях сукупчення важкої бронетехніки армії Ізраїль на даний момент не знайшли даних об'єктивного контролю. Тобто мовиться про те, що повідомлення Ірана про результативний характер нанесення ракетного удару по території держави Ізраїль мають ознаки інформаційно-психологічної операції. На той же час хотів би підкреслити, що відповідно наявність військової цензури в моменті оприлюднення ударів Ірана по території Ізраїль з боку ізраїльської сторони ну, викликає тільки захоплення. Тобто даних, які би давали можливість говорити про об'єктивний характер інформації щодо наслідків ракетної атаки, наразі практично немає.
Пане Дмитре, дякую вам безмежно за час і за важливу розмову. Будемо також дійсно надалі спостерігати і аналізувати все, що відбувається. Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Дякую вам. Друзі, також закликаю ставити підписку, вподобайку. Обов'язково запрошуємо до обговорення у коментарях під цим відео. Дякую кожному. Бережіть себе.